У кожного янгола є ім'я. Тепер серед небесного воїнства кременчужанин Віктор Шаповал. У стінах Свято-Миколаївського собору сьогодні відбулося прощання із мужнім захисником, який загинув першого лютого на Донеччині. Його серце зупинилося в бою за рідну землю, за наше майбутнє, за тишу в кожному домі.
Шаповал Віктор Олегович, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався П Т У номер двадцять два, працював на Кредмаші. Загинув першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
На підприємстві ПРАТ «Кредмаш», де Віктор працював у мирному житті, його знали як сумлінного працівника, відповідального колегу та добру людину. Коли він потрапив на фронт, колектив не залишився осторонь. Товариші по роботі організовували збір коштів на підтримку Збройних сил України, допомагали захисникам, які стали рідними не лише за духом, а й за вчинками.
Він працював у нас слюсарем в ремонтно-механічному цеху. Пропрацював він біля десяти років на підприємстві. Він був добрим, хорошим товаришем. Коли його просили якусь допомогу, він завжди цю допомогу виконував. Керівництво підрозділу теж до нього відгукується добре.
Шлях Віктора – це шлях хоробрих, тих, хто не ховався, а тримався, хто вірив, хто боровся, хто до останнього подиху залишався людиною. І навіть коли тіло його спочине у рідній землі, душа продовжить нести варту з небес. Вічна шана та доземний уклін герою Віктору Шаповалу. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.